Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо чудовий, смачний, ароматний веганський пиріг. Спочатку змішуємо сухі інгредієнти. Просіюємо 160 г борошна, додаємо 50 г цукру, 7 г розпушувача та перемішуємо. Далі додаємо 130 мл апельсинового соку, 50 мл рослинної олії та цедру з половини апельсину. В кінці додаємо 30 г подрібнених горіхів, у мене мигдаль, та 30 г родзинок. Готове тісто викладаємо у форму, дно якої застеляємо пергаментом та змащуємо рослинною олією. Випікаємо при температурі 180 градусів 40-45 хвилин. Пиріг виходить неймовірно гарний і ароматний. Подивіться, який яскравий він і гарний у розрізі. Дуже м'який і смачний. Обов'язково спробуйте приготувати. Такий чудовий веганський пиріг. Любі мої, всім бажаю любові, найскорішого миру, Божого захисту, міцного здоров'я. До нових зустрічей! Дякую за увагу і бувайте!